Добрий день, наші шановні колеги-аграрії! Сьогодні хочемо вам презентувати наш новий виріб від торгової марки «Схід» дискову двохрядну борону «NAVIGATOR чотири вісімсот». Дана дискова борона шириною захвату чотири і вісім метра має двадцять шість робочих органів, на які встановлено диски з бористої сталі діаметром шістсот шістдесят міліметрів та толщиною шість міліметрів. NAVIGATOR чотири вісімсот агрегатується з тракторами потужністю від ста п'ятдесяти кінських сил. Шириною захвату має дана дискова борона чотири і вісім метра. На неї встановлено двадцять шість робочих органів з дисками з бористої сталі діаметром шістсот шістдесят міліметрів. В стандартній комплектації дана дискова борона комплектується обслуговими втулками, а вже за замовленням ви можете замовити та встановити необслуговувані втулки. Зміна кута атаки відбувається за допомогою даної стяжки, а вже кут, який ви змінюєте, контролюється за допомогою даної шкали. Кут атаки робочих органів даної дискової борони регулюється в межах від нуля до тридцяти градусів. Також хочу акцентувати вашу увагу на те, що дана борона підпадає під клас важких борін з вагою три тони двісті вісімдесят кілограм. В робочому положенні ширина даної борони складає п'ять метрів сто сорок міліметрів, а вже в транспортному два метри дев'ятсот міліметрів. Також звертаю ще раз вашу увагу на висоту в транспортному положенні, це три метри шістсот сімдесят міліметрів. Після розкладання даної борони з транспортного в робоче положення слід за допомогою даного тарлепа виставити горизонт на двох крилах. Рама даної борони виготовлена з товстостінних труб та розрахована на великі навантаження. Якщо вас зацікавила дана дискова борона з модельного ряду навігаторів, звертайтесь до наших менеджерів з приводу придбання та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.